Вітаю на каналі. Сьогодні будемо встановлювати Office. Спочатку завантажимо Office Deployment Tool. Далі запускаємо його. Я створю папку на диску C під назвою Temp. Тепер нам треба створити файл конфігурації. Для цього переходимо за іншим посиланням та вибираємо бітність, вибираємо пакет, який хочемо встановити. Я буду ставити стандарт. Мені потрібні тільки Excel та Word, все інше не потрібно, тому я відключаю. Мову ставимо українську, тиснемо експорт, вибираємо перший пункт, далі галочку ставимо, експорт. Тепер у нас є файл конфігурації. Його треба перенести до тих файлів, які ми вже скачали раніше. Тобто, в моєму випадку це temp. І сюди я вставляю. Ці всі команди ви знайдете в описі к відео та в першому закріпленому коментарі. Далі все закриваємо та запускаємо Windows PowerShell від імені адміністратора. Вводимо команду. Далі потрапляємо в меню. Тут натискаємо двійку на клавіатурі, а потім одиничку. Не вдалося поставити ліцензію. Проте Office все одно активувався, але тільки на 180 днів. Тому запускаємо повторно та спробуємо вирішити цю проблему. Тут обираємо пункт 8. 8 на клавіатурі. Тиснемо 5. Далі 9.
Далі нам треба пройти швидке відновлення. Для цього будь-яку клавішу тиснемо. Repair. Тепер спробуємо ще раз активувати, тиснемо двійку, а потім одиничку та чекаємо. Все, активація пройшла успішно. Тепер все закриваємо та перевіряємо. Бачимо, продукт активовано.